У сусіднє село до зубного лікаря шістнадцятилітню Ганну привезла старша сестра. Школярці ставили звичайну пломбу. Процедура у фельдшерському кабінеті тривала недовго. Від сільського стоматолога дівчина вийшла усміхненою. Проте через лічені хвилини усе змінилося.
Навіть п'яти хвилин не пройшло, як їй стало погано, дуже сильно погано. Почалася задишка, і після десяти хвилин задишки раптова втрата свідомості, посиніння цілого обличчя.
Батьки спершу запідозрили загострення бронхіальної астми, на яку хворіла дівчина. Втім, ліки від вродженої недуги Ганні не допомогли. Безсилими були і лікарі швидкої.
Вони вкололи один нож по одну, один дексаметазон. І один одному лікар, то було лікар і лікарка. Лікар сказав лікарці: "Давай маску". Та сказала: "На жаль, немає у нас маски".
Дівчину оперативно доставили до Коломийської дитячої лікарні, проте врятувати її все одно не вдалося.
Дівчинка поступила в стані клінічної смерті. В реанімаційному відділенні були проведені всі необхідні реанімаційні міроприємства, але, на жаль, дитину не вдалося спасти.
У те, що Ганни більше немає, родичі не можуть повірити. У смерті дівчини звинувачують як швидку, так і зубного лікаря, начебто той переборщив із анестезією.
Застосовувалися знеболюючі препарати за попередніми даними. І швидше всього, що була якась негативна реакція на цей препарат.
Смерть неповнолітньої стала справжнім шоком і для працівників фельдшерсько-акушерського пункту. Стоматологічний кабінет нині зачинений, лікаря на роботі немає. Утім, колеги переконують, кращого дантиста у районі не знайти.
Він дотошно ставився до кожного пацієнта, він завжди консультувався, чи правильно він там призначає препарати.
Стоматологу двадцять сім, він нині не практикує, бо увесь час витрачає на спілкування зі слідчими. Каже, лікував Ганну упродовж трьох років. Завжди колов дитині одне й те саме знеболююче у помірних дозах.
Я своєї відповідальності не вбачаю у цьому, але я як людина совісна, ясно, що мене болить. Болить за тих батьків, болить, бо я там був. Я ніякої помилки не допустив, я робив те, що я робив завжди, не перший раз.
Тіло померлої дівчини направили на проведення судмедекспертизи, аби з'ясувати причину смерті. Якщо вину сільського стоматолога доведуть, йому загрожує покарання до п'яти років позбавлення волі. У прокуратурі також з'ясовують, чому лікарі швидкої приїхали на виклик без необхідного обладнання.